Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Bloodrayne два. І у нас ось так ефектно починається сьогодні наш ролик. І тепер нам рухатись треба далі. А там вороги нас очікують. Так. Ось так у них. О-хо-хо-хо-хо.
You impressed? I sure am.
Так, а ну. Ось так, набираюся здоров'я. Так, вставай. Вставай. Ось так. Ой, ще. Так, піднаберуся люті. І тут у нас є ця. Я не знаю, як її назвати. Так. Піднімаємось по цьому ліфту. І тут іще одна є. Ось так. Всіх підбили. Ось так. Люті у нас достатньо. А, ну і відкрився. О, з пампушкою.
Oh, you didn't need that, did you?
Ось так вам. Так, рухаємось прямо. О! Ого, знову цей велетень з молотком. Ах, хитрий. Відбирає у мене сили.
How much more you think you can take?
Так. А, захищайся. А ти знаєш, що я ззаді тебе. Ось так. Ось так тобі. Тепер знову люті треба набратися. І нам тепер униз треба рухатися. Добре, що хоч тут є ці сходи. Тільки тепер дивитися треба більш уважно. Бо ворогів тут повно.
Ось так. Ой, ще один. Можна так сказати, бос. О, знову. Так, давайте його спробуємо ось так сюди заманити. Ой, а це ще що за... О, нові вороги. Ой, ой! Бляха-муха. І приходиться все спочатку, із-за того, що... Із-за того, що та катсцена невчасно спрацювала. А я... З першого разу завжди іменно краще виходить, а з другого якось не дуже. Ну, або навпаки.
How much more you think you can take?
Засранець. Треба подалі від того бути. Не знаю, вентилятора. Ну, не все заново. Тут була саме контрольна точка. О, давайте біжіть до мене. Я вас буду заманювати сюди.
Didn't see that coming, huh?
Ой. Блін. Тепер його треба якось туди заманити.
I see that coming.
Гаразд. Ой, ні, тільки не знову ця бісова катсцена, яка поруч зі мною відбувається. А в мене здоров'я замало.
You should run. It won't help, but it might make you feel better. Damn, I'm a couple of quarts low.
Ось так ми його перемогли. Тільки треба щось з цим поробити. А чи мені туди треба рухатися? О, наверх ми рухаємось. Я не знаю, де тепер ми. Ой! А це ще більш сложніший бос. Складніший, точніше. Треба думати. Ой. А в мене здоров'я замало. Блін. От засранці. Та мені це зрозуміло. Давайте очікуватимемо тих, хто прибіжить. Ай, тут немає як стрибати.
Feeding time.
Ось так. О, ні. Так, рухатимусь. Так, зараза. Оце хардкор прямо, можна так сказати. Так, сюди давайте заховаємось.
Damn, I'm a couple of quarts low.
Так. Ех.
Засранці з пампушками. І ця ще. Та. І добре, що відновив здоров'я. І ти йди. Бляха-муха, так нечесно. Змусили жіночку в тісному приміщенні воювати.
Damn, I'm a couple of
Ось так. Так. Де вона? Де вона там? Ось так. А, та на неї ні- нічого не реагує. Ось так. Ось так, мав тільки на ближньому бою.
Gotta make a withdrawal from the blood bank.
Тільки на ближньому бою з нею треба воювати, а то на дальньому буде по мені стріляти.
And that's gonna feel funny.
Ось так.
Що за хитрість тут така? Так. Буду якось захищатися. Так, де? Те, що треба. Ось так. Будемо відновлювати свої суперздібності. Так, убій. А ти досить швидка. А, так нечесно. А ти досить швидка. Та скільки в тебе того здоров'я? Та здайся вже. Майже добив її. Ось так. Криваві бомби тепер нам доступні. Так, відновлю своє здоров'я. А нам туди рухатися. Сюди. О, зберігаємося.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон, підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте на... Не забувайте натискати на дзвіночок, ну, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!